Колеги, доброго вечора. Пан Роман Григорчук, наставник Чорноморця, після короткого коментаря відповість на ваші запитання. Пане Роман, будь ласка.
Дві частини, то, що я хочу сказати. Перша частина чисто футбольна, чисто наші дії, дії, дії Чорноморця, е, які були різні, да, не в повній мірі так, такі, як би ми хотіли. Ми допустили цілий ряд помилок. Да, е, суперник використав ці помилки. Е, і ну, не, не як наслідок, але думаю, що е, ми мож, просто можемо е, відзначити, що суперник за рахунок своєї майстерності вони змогли використати ті рідкі моменти, які в них, е, які, можна сказати, самі їм допомогли створити. Але про суперника я можу лише їх поздоровити з перемогою, бо вони виграли, їм, в них все добре. Так, ми розуміємо, що в нас роботи дуже багато. Друга частина, я обов'язково про це хочу говорити, настав час розібратися, що у нас відбувається з суддівством. Да, я говорю це просто, бо наболіло. Да, я вже сказав, не знаю, війде там і куди війде, я зараз повторюю. Як зрозуміти таку річ, так, коли суддя, який нас просто дуже нам, е, дуже негарно судив нам в грі з Дніпром, його після того, не знаю, там дискваліфікували чи просто його не призначували. Він довгий час не судив, і потім його призначують на гру в Одесі. В Одесі. Це що? Це якісь принципові речі? Що це є? Да? Четвертий суддя в цій грі, так? Той суддя, який тур назад нам судив в Колосі, де теж ми були незадоволені суддівством. Що це таке? Так? Да, я просто задаю питання, і я просто так, з того всього, що я бачу, я бачу, що є безпорядок, да, в цьому напрямку, про який я зараз сказав, в цій частині футболу. На жаль, на мій погляд, зараз ми граємо у футбол не для того, щоб хтось... Да, ми граємо в футбол для того, щоб подарувати радість нашим болільникам, особливо тим, хто зараз воює на фронті. Для мене це страшенно важливо. Ви просто не уявляєте, наскільки це важливо. Да? І коли хтось мішає нам це зробити, да, ми повинні розібрати. Я просто призиваю, призиваю поговорити на цю тему. Да? Проаналізувати, зібрати до кучі все, що відбулося за п'ять турів, да, і зрозуміти все. Зрозуміти, що відбувається. Так? Це те, що я хотів сказати. Якщо є питання, будь ласка.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, а чи пов'язані якось в контексті сьогоднішнього матчу перша частина вашого коментаря про те, що Ворскла скористалася помилками, і друга частина, коли ви говорили про суддів?
Ні, ну, е, сьогодні я не задоволений суддівством.
Сьогодні це якось пов'язано, на вашу думку?
Я сьогодні не задоволений, мені не сподобалось суддівство. Я це наголошую. Не сподобалось.
Так? Що стосується Ворскли, це прекрасна команда. Я дуже поважаю тренера, команду. Вони скористались нашими помилками. Так, вони забили голи. Так, я, мене просто запитали, ну, про, що ми всіми великими силами атакували і пропустили контратаку. Так було сформульовано. Да? Я так відповів, що, звичайно, це наші помилки. Ну, щоб тут щось було для нас дивного, так ні. Ми, команда, яка хоче атакувати, грати на чужій половині поля, вона, звичайно, мусить вміти переключатись від атаки в оборону і сильно вміти нейтралізувати потенційні контратаки суперника. От і, якщо це так футбольно і трошки...
Будь ласка.
Як ви вважаєте, якби ваша команда вигравала з рахунком п'ять сім нуль, е, надто б заважало вам суддівство?
Тут, бачите, є такі, ви так з посмішкою задаєте це питання. Я розумію, що ви потустороння людина, і ви тут, ну так, ви собі задали питання, у вас все добре, але ви не розумієте, що це для нас є. Щоб ви це могли зрозуміти, вам треба це пережити. Бо так я відповім. Коли ви переживете, да, коли ви відчуваєте конкретну несправедливість, так, несправедливість і настрій, да, який, ну, зовсім не за тебе, да, тоді ви б, можливо, це питання по-другому хоча б сформулювали.
Ігор, будь ласка.
Ігор Зотов, Суспільне. А скажіть, можливо, є якісь конкретні моменти, що конкретно ви
Я не хочу зараз цю тему продовжити. Я сказав, все, що я сказав про суддівство, що все от, вклало в мої, мої коментарі і там на, на флеш-інтерв'ю, і зараз, я думаю, що більше мені тут вже нема що розкладати. Далі це треба по-іншому розбиратися з цим. Абсолютно. А далі щось переливати з пустого в порожнє я не бачу, не бачу змісту. Я просто можу сказати в цілому, що якщо так підсумувати, так, що суддівство або рівень того суддівства, не знаю, як це правильно навіть сказати, е, мені дуже не подобається або відношення суддів до чорноморців. В цьому сезоні я не говорю про абсолютно всі ігри.
Андрій Данилко, перший футбольний, будь ласка.
Е, Пане Романе, а чи не перегоріла ваша команда після перемоги над «Динамо»? Все-таки Ворскла йде внизу турнірної таблиці, і, можливо, десь якась недооцінка була, тому що так перший, ма- перший тайм провалила команда.
Ну, що значить провалила команда? Команда в першому таймі грала, володіла м'ячем, е, допустила помилки. Да? Ну, це не означає, що команда провалила. Якщо вона програє два нуль, це зовсім не, не завжди, вірніше, воно може деколи означати, що провалила, але я не думаю, що це сьогодні той випадок. Так, і я ж, і я сказав, що це наші помилки, я ні, ні на кого не перекладаю. Це мої помилки, якщо хочете так. Да, розумієте, це все на мені, ні на кому іншому. Не на суддях, нічого. Це, ця частина на мені конкретно.
Да, так, що ж, а що перегоріло? Для нас, як ми можемо перегоріти проти Ворскли? Ми розуміємо, що ми сьогодні граємо, да, і три очки нас виводять на перше місце в турнірній таблиці. Е, Ворскла, ми знаємо, на якому вона місце не, не було, ми розуміємо рівень цієї команди і рівень цього клубу. Так, через те ми знаємо, що це тимчасово. Так, команда в цьому році грала в Єврокубки, але про яку може бути недооцінку речі? Це просто виключено. Це просто виключено.
Дякую.
Андрій Мебрат, Пі Ті Ві, будь ласка, і будемо завершувати.
Е, Скажіть, будь ласка, чи міг вплинути е, на остаточний результат фізичний стан команди, тому що у вас напередодні була важка гра з «Динамо», потім е, ще й кубкова гра з Л Н З. І фактично одним складом.
Ну, бачите, тут е, теоретично нічого не скажеш. Тут треба проаналізувати гру. Ну, ми весь тайм грали на, на, на одні ворота. Ну, про що тут можна говорити? Про яку фізичну втомленість чи щось подібне? Якщо б ми падали з ніг, і видно було, що ми нічого вже не можемо ні додати, нічого. Ну, ми, нам ще не, не хватало ще п'ять-сім хвилин. Я думаю, що ми, ми готові були сьогодні грати ще тридцять або ще шістдесят хвилин спокійно. Да, так як відбувалося на полі, то я точно про це вам авторитетно заявляю, що тут фізично я якраз не, не бачу тут ніяких проблем, жодних проблем.
Можна останнє, будь ласка.
Да.
А, можливо, у вас а, або конкретно у клубу є якісь пропозиції конкретні, як вирішити цю проблему з суддівством? Ну, наприклад, провести якусь велику прес-конференцію суддів, м, щось на кшталт цього, або е, там е, тотальна реорганізація суддівського комітету.
Е, у мене є, звичайно, скажімо, мій погляд на цю ситуацію. Я зовсім тут не рахую себе професіоналом в організації самого суддівського всього цього діла. Зовсім я ж не є професіонал. Я можу людям щось сказати чисто, як би я думав. І я про це скажу, якщо буде зустріч і буде попит на те, що чи мене хтось запитає про це. То я просто можу вис, ну, висловити свою думку. Як би я бачив якісь покращення. Так? Це я можу сказати. Ну зараз, щоб ми з вами обговорювали суддівство, напевно, це не зовсім правильно буде.
Пане Романе, дякую вам за участь у прес-конференції.
Дякую вам.
На все добре. Щасливо всім. Спасибо.
Скрипник, наставник Ворскли, продовжить нашу прес-конференцію. Також після короткого коментаря. Пане Вікторе, будь ласка.
Велика подяка хлопцям, які грали сьогодні. Е, Грали проти е, дуже міцної команди, яка вже і ма- має е, е, ті очки, які ми, ми, ми е, хочемо теж мати. Ми розуміли, розуміли, що е, якщо вони нас сьогодні обіграють, то вони можуть е, очолити таблицю. Але ми дивимося на себе. З приводу цього можу сказати, що ми дивилися цю команду, розбирали і е, вирішили, як е, в прошлому е, році зіграти, да, е, проти м'яча і контратаки. І я думаю, ми награли на перемогу, бо у нас було дуже гарні е, можливості забити, е, мабуть, не д- не два, а три-чотири м'ячі. Те, що в- в кінці всі, завжди таке случається, це реакція команди е, після того, як вони е, е, сократили е, результат. Ну, я не бачив щось таке, е, е, шанси за шансами. І грати без м'яча — це е, дуже складно, але моя команда це е, робити вміє. Напевно, ті ігри, які ми грали так е, проти Дніпра, Шахтаря. Зараз, я вже казав, в тому колі, колі чи році е, з, е, з, з Чорноморцем. Але хочеться, як кожному тренеру, хочеться, щоб ми ще дуже, дуже е, выглядели лучше, исполняли те моменты, которые у нас можно больше исполнить или лучше исполнить. Але ще раз кажу, е, мабуть, банальне, если бы мне сказали перед игрой, что мы выиграем два один у Черноморца, я бы э, подписался сразу же, без, без вопросов. Так що всіх з перевагою, е, з перемогою, і ще раз можу тільки подякувати об- обидвом командам, які сьогодні працювали в таку спеку.
Ігор.
Е, Таке питання стосовно дебюту Корнієнка, як ви його оціните? Скажіть, чи будуть ще якісь підсилення?
З Віктором ми балакали, ми, е, він з нами е, тільки один день е, т- тренувався. Е, Ми знаємо, що він е, після е, великої травми був. Також ми знали, що е, е, йому заважає ще е, ігровому тонус. Ми так і розраховували десь е, Годину він е, має бути на полі. І ті хвилини, які він був, е, мені сподобалась якась впевненість така. І сподіваюся, що з кожною грою він буде тільки додавати. По поводу другого питання я не можу казати, бо е, ми не хочемо узяти, лишь би взяти. Ми хочемо, щоб нас пос- посилювали, или как пра- правильно, улучшали. Но когда э, окно закрывается, э, э, есть хорошие футболисты, но они стоят денег или много денег. Э, Ми туди не, не дивимось, ми дивимось на те, що ми маємо, на те, що ми е, можемо робити. Оце, оце таке. Так що буде, я ті- буду тільки рад. Е, Не буде, будемо раб- е, працювати з тими хлопцями, які є.
Андрій, будь ласка.
Віктор Анатолійович Чесноков е, вже рідко потрапляє до заявки. З чим це зв'язано, можливо, він травмований?
Ну, Він трон- е, післязавтра, піс, е, позавчора він е, м'язи е, надірвав. Так що ці е, два-три тижні ми маємо без нього е, тренуватися, грати. Я сподіваюся, що він е, у кінці цієї паузи, яка буде, е, вже буде в строю.
Владислав, коротко і по справі. Дякую.
Віктор Анатолійович, у вас, крім Віктора Корнієнка, з'явилися ще три новачки в це міжсезоння. Оскільки ніякого представлення не було, хотілося б почути про кожного з них від вас якусь коротку характеристику і перспективи на сезон. Віктора ми вже бачили.
Сантана, Тіаго Сантана е, це центральний захисник, е, всі його бачать. Е, Він е, дуже е, такий хлопець, який нам треба, але він е, сам е, удивляється, як, е, дивується, як е, інтенсивно грають е, в Україні.
Дивується.
Е, Він розказує, як, як грають у Бразилії, там кож- кожен грає в своїй зоні, і коли туди приходить е, акціон або м'яч, тоді ти включаєшся. Тут грають компактно, дуже сміливо, дуже потужно, так що для нього це е, і ті хвилини, які він з нами, е, е, нормально. Е, Россо, Тіаго Россо, це молодий хлопець, двадцять років. Е, Ми, бра-, ми, нам треба вінгер, який е, буде нас посі-, посилювати для того, щоб була швидкість. Е, І, і це він робить. Да? І ми сподіваємося, він також може е, виростити в того хлопця, який буде грати і з перших, з перших хвилин. Але, напевно, я хочу теж, теж, щоб він е, ще більш е, грав, а не е, тільки індивідуально працював. І, але дуже хороший хлопець і хороший характер у нього, так що Ми задоволені ті хлопці, які ми маємо зараз, але ще треба працювати і працювати.
Ігор Чернявський, будь ласка.
От е, до е, команди приєднався також і Даніл Єрмолов. Е, Чи плануєте ви, Даніл Єрмолов, воротар з Кременя, приєднався на тлі, можливо, не найбільш надійної гри Павла Ісенка в попередніх матчах?
Хто? А.
Чи плануєте ви дати йому якусь ігрову практику, можливо, в кубкових іграх, щоб він також відчув рівень?
Напевно, ми будемо це обговорювати і з тренером вратарів, але ми маємо дуже хорошого хлопця, який насамперед має талант і має, і він сто процентів ще буде ошибатися, але я запевнений в тому, що він може вирости в того хлопця, якого ми е, узимку продали. Так що е, тот же э, э, вратаря, когда мы продали, его так же само молодого взяли, поставили, и он начал играть, и сколько он, э, каких бы ошибок не делал, у него всегда было доверие тренера. Молодим хлопцям треба довіра до тренера, від тренера. Так що він має мою довіру, він має дуже хороші шанси вирости в того хлопця, якого ми хочемо бачити. І, але насамперед все завис, зависит от него. Хотя я не могу ему гарантировать всегда, это они понимают, они это знают. Каждый игрок знает, что я обещаний не даю, и в то же время я всегда говорю, что Мерилово – это футбольное поле. А ошибки, ошибки без ошибок не бывает футбола.
Ігор Зотов, будь ласка.
Е, Перед вами тут був е, пан Роман Григорчук, і він сказав, що у нього за перші п'ять турів, поки триває чемпіонат, є претензії загалом до суддівства в чемпіонаті. Е, Чи підтримаєте ви колегу по цеху? У вас до суддівства в цілому, до їх роботи є якісь претензії чи немає?
Я, е, коли я не задоволений суддівством, я кажу, що е, е, сьогодні е, у мене нема поваги до тієї праці, яку зробив е, суддя. Сьогодні у мене не було претензій до суддів. Так що я к этому отношусь нормально, и я могу назвать игры так же само, когда что-то там нас судили. Но хотя я сегодня не, не очень видел много каких-то судейских реша, э, решаемых или, или реш, э, как, э, ошибок, которые решали что-то. Ну, что, что такого было, что что-то это самое. Это всегда такая реакция после, может, обидного поражения, как считает наш соперник. Мы с большим уважением относимся к Черноморцам. Мы знаем, что, может быть, по игре мы уступаем, но в бойцовских качествах и в тех нюансах, которые решают игру, мы сегодня превосходили. И те моменты, которые мы имели, мы могли не только два забить гола, а больше забить. Так что мы, я думаю, наработали на победу. Дякую.
Владислав Лисенко, фінальне Сьогодні запитання з вашого дозволу.
Скажіть, будь ласка, команду в міжсезоння знову ж таки залишили двоє лідерів, обидва з лівого флангу, це Василь Кравець та Тавлян Сефері, який часто грав ліворуч. Віктор Корнієнко виглядає як заміна Василю Кравцю. А чи ведуться пошуки заміни Сефері? Тому що поки що, відверто кажучи, я їх на полі не бачу. Не бачу заміни, хоча є Тіагіньо.
Ну, є Філіппе.
Ну, його зараз, він зараз...
Ну, Філіппе є, ну, травма у нього, да, так що буде Філіппе, ось тобі і заміна, да, так що це,
Ну, тобто пошуків зовні наразі...
ну, я ще раз скажу, что э, если мы э, будем иметь возможность подобрать или взять игрока, который на этих позициях будет сильнее и нас сразу войдет в состав, мы, я только за двумя руками. Но так же самое, это не только мое желание. А есть еще возможности клуба и те реалии, которых мы есть. Так что мы э, пока месть э, об этом не то что не думаем, не говорим об этом.
Коротке фінальне.
Коротке фінальне запитання про майбутнє. Якщо зараз подивитися в ростер команди, він в порівнянні з попереднім сезоном дещо змінився. А чи коригувалися завдання на цей сезон порівняно з попереднім?
Ні, не коригувались. Ми, ми хочемо, ми, ми працюємо від игры к игре. Я только что в раздевалке сказал спасибо за игру, всех с победой. После игры это уже до игры. Да? Завтра у нас тренировка, восстановление, выходной, и все пошло э, по плану дальше. Так что мы играем от игры к игре, мы хотим выигрывать. Так же самое мы знаем, что мы не сможем все выиграть, но мы будем это, э, все силы э, для этого делать. И мы дякуем тем э, глядачам, фанатам, э, тем людям, которые за нас э, болеют, и мы хотим э, так же самое их радовать. А когда мы, они рады, значит, мы что-то сделали хорошее. Так что мы от этого танцуем. А где мы окажемся э, в следующем, в этом году, в этом чемпионате, это покажет только май месяц.
Пане Віктору, дякуємо за участь в прес-конференції.
Ну, в мае там и по- по- поговорим.
З перемогою.
Дякую, дякую. Спасибо.
Ничего, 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 все нормально. Это от большой любви. Привіт. Що це за паль у тебе? Де ти взяв її? Петрові.